І так, всім привіт! Сьогодні у нас буде певна розпаковка, ну, скажімо так, наполовину розпаковка, тому що дещо я вже розпакувала без вас, але все одно його покажу. А чому розпакувала? Тому що я замовила нарешті ось цю розмальовку «Двір шипів і троянд». Я взагалі не вмію <laughs> малювати, але дуже люблю це робити, тому просто розмальовую. Ну, власне, в мене картини по номерам вдома, їх ціла купа в мене. І така розмальовка — це буде для мене антистрес, тим більше, що вона по одному з моїх улюблених циклів. Ну, для мене це вау. Дуже давно хотіла її купити, але тут була вихватила в Віваті на акціях, абсолютно несподівано, я не знала, що там якісь знижки. Були знижечки, і ось вона у мене. Хто її розмальовував? Це ще навіть не так. Хто її купував? Ви її розмальовували, чи вона просто як скарб у вас лежить? Якщо розмальовували, то чим? Еліса Сасмен «Смішно, що ти спитав». Я не пам'ятаю, чому так сильно хотіла саме цю книгу, але в мене в бажанках вона була, ну, скажімо так, давненько. Я її все не купувала, до того ж, чесно скажу, відгуків я не бачила. Хто читав, теж діліться в коментарях, як вам. Наталія Матолінець. Академія Аматерасу. Хотіла прочитати ще декілька років тому, її не було в наявності. Після варти у грі я зацікавилася цією авторкою. Мені байдуже, що вона пише більш підліткову літературу, тому що ця підліткова література прекрасно підходить і нам. Власне, в нас тут є головна героїня Рендал, яка опиняється в Академії Аматерасу. Туди приходять душі богів. І от питання, що ж там робить Рен? Наскільки я знаю, у нас тут, здається, буде любовний трикутник, але я мало що знаю про цю книгу. Точніше, я колись, колись, колись більше знала про неї, але вже забула, тому що дійсно пройшло дуже багато років. Це, власне, те, що я замовляла в Віваті. Дві книги, до речі, я була не помітила, що вона з плямкою. Добре, що цього не буде потім видно, коли вона буде стояти. Я купила в Аврорі, тому що ціни на деякі книги в Аврорі найнижчі. «Самотнє серце» та «Крихке серце» Мона Кастен. Ще одні мої бажанки. Абсолютно випадково я їх там побачила. Я ніколи не звертала уваги на полички з книгами в Аврорі, дуже часто там були або вже ті книги, які у мене були, або абсолютно нецікаві для мене. І тут, що я бачу? Я бачу це. Також я бачила ще декілька популярних у нас книг, але деякі мене просто не цікавили, бо не мої жанри, а деякі насправді у мене вже були, я їх вже читала. Тому, якщо хтось хоче купити книгу подешевше, заходьте в Аврору, можливо, вона там є. Якщо я не помиляюся, 300 гривень одна і 300 гривень інша. Чесно кажучи, відгуків я теж на це не бачила, але анотація мене була зацікавила. Аж тут ще будемо розпаковувати раз. Ладно, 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 це поки почекає, тому що у нас тут одна книжечка, я знаю, яка, це було моє передзамовлення. Насправді, вже всі її, напевно, прочитали. Вона у мене лежала, чекала свого зіркового часу, і ось цей час настав. Тим більше я її читати зараз не буду, але, можливо, ви вже здогадуєтесь, що це за книга. І так, Безрозсудна Лорен Робертс. Друга частина Безсилої. Ой! Це така закладка чи якась вона маленька? <laughs> Я вперше бачу такого розміру закладки. Ти обіцяла стати моєю згубою. Ну то доведи це. Ненавидь мене так, щоб я хотів тебе. Знищ мене. Вона неймовірно виглядає. Червоний зріз, але я дійсно думала, що вона буде хоча б трішечки більша, тому що перша частина все ж таки більша. Ця, ну, чекати рік книгу на скільки в нас тут? На 330 сторінок, ну таке собі. Тому я вирішила, що я її не буду поки що читати. Я краще дочекаюсь, коли все вийде, тому що мені Безсила дуже сподобалася і ну, набридає постійно бути в очікуванні якоїсь книги. Про безрозсудно можете нічого <laughs> не писати, відгуків повно, я її бачила і тому з радістю прочитаю. І в нас тут КСД, звичайно, що у нас є КСД. Як же ж без КСД? Ще би згадати, що ж я там замовляла? О, є! Нарешті.
Так, тут я вирішила нарешті позакінчувати деякі цикли. У нас тут непристойно багаті вампіри на віки, четверта частина, наскільки я знаю, це фінальна частина. Я не читала попередню, тому що вирішила прочитати вже повністю весь цикл. Це, як завжди, виглядає дуже-дуже гарно. Оформлення, правда, гарне. На поличці вони будуть виглядати теж дуже круто всі разом. Ну, до речі, ось це неподобство. Ну, ви самі бачили, що я щойно відкрила, і тут просто розірвано в хлам. Чесно кажучи, в мене таке вперше. Ну, іноді бувають якісь там маленькі дирочки, але щоб настільки була розірвана. КСД, КСД, непорядок. Вікторія Евеярд, Буря війни, четверта книга Червоної королеви і, здається, остання. Ну, зріз у нас стандартний. Як я вже була в попередньому відео казала, що спочатку я читаю Безсилу, потім читаю Червону королеву і порівнюю їх. Хоча думаю, що все ж таки, можливо, я зроблю навпаки, тому що, як мінімум, Червона королева у мене вже є вся, а чекати Безрозсудної доведеться ще дуже-дуже довго. До речі, хто читав обидві книги, все ж таки напишіть в коментарях, яка вам сподобалася більше. І остання Люсі Скор «Усе, що ми забули». Історія Лусьєна і Слоан. Виглядає вау. Зріз вау, це все вау, розмір мені теж подобається. Із поганих новин мені не сподобалося, що в попередній частині, в додатковому розділі, ми вже дізналися, що вони будуть разом. Come on, так не цікаво. Хоч це і логічно, зрозуміло, але, блін, так не мало би бути. Єдине, що я сподіваюся, я чесно, я не читала навіть анотації, я не бачила жодного відгука, я нічого не знаю, просто книги Люсі Скор з Макмаунської трилогії дуже сподобалися. Тому я просто купила, тим більше, що це теж остання книга серії, наскільки я пам'ятаю. Хто читав, діліться.
Чи була вона краща за попередню, чи, можливо, все ж таки була гірша, тому що, наприклад, попередня друга мені не сподобалася. Ну, точніше, сподобалась не так сильно, як про Нокса з квіткою. Власне, це все. Діліться в коментарях, хто що купував, хто читав, що плануєте купити. Я завжди рада буду це прочитати. Не забудьте також поставити лайк та підписатися. А поки всім па-па!